І чоловік залізли туди, е, постель розкрита, от якраз у цій крайній кімнаті. А її немає, а кухні немає. Я знаю, що там була кухня, і не то, що знаю, ми ж, в неї була кухня літня, в неї була е, там ванна і этот, ну, три комнати було, считай. А, а, а дивимося, воронка. Я туди підійшла, бачу там підвал, і нема нічого взагалі, кухні нема, просто нема. Ніхто ще ж нічого там не вивозив. Ми гукали, гукали всі, дзвонили, телефон дзвонить, ну, обзивається, а потім уже сусідка залізла, Марина, знайшла телефон, а телефон лежить. Вона то, як видно, бахнула у перший раз, вона вискочила туди в кухню. Чого вона побігла в кухню, якби вона тут була, тут би був, хоч би жива б осталася. І все. А, а в нас оце почало диму, ми нічого не бачили в хаті просто. Ми до, а воно ж не дверей, не окон, воно зразу і вийшло все швидко. І ми накрилися отак головами і туди, у нас там кладовка. Я кажу, вставай так на одвірку, де кладовка. А воно огнем, як дало, прямо огонь. І, і нас туди откинуло. Я, я упала, вдарилась, ну, ну то таке, то мелочі. А воно жах і ще раз. Коротше, це все упало, дверей немає, окон немає, нічого немає. Ми вийшли, почали гукати сусідку, бо ми договорилися друг друга гукати. Почали гукати Таня, Таня, а вона хоч бачите, вікна немає, а вона, знаю, спала тут. Ніхто не обзивається. Вообще, от просто туман. Не то, що туман, оце отак тільки отак було видно. Я чую, десь щось шумить, кажу, вода, чоловік бігом воду закрив, а щось шумить. А хлопці кажуть, прибігли, кажуть, то у вас там газ перебитий. Воно там перебито. Ви нам представляєте, ніхто не буде.
Хату будете заходити.
Так, так.
Там
Ви в момент прильоту де були?
я в кухні, Света була з дітьми в хаті.
Як себе почуваєте?
Так, слава.
Може, швидку?
Ні, ні, ні. Сейчас Света тоді вийде то і з вами. Йдемте в кухню. Вікна повилітали, двері там повилітали.